Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької громади, що відбувалось минулого тижня. Минулого тижня було декілька цікавих подій. І ось коротко про них. Місцева влада вшанувала працівників освіти. Традиційно нагороджували грамотами та вітали вчителів музичними номерами. 27 вересня під головуванням Миколи Андрієнка, голови комісії, відбулось засідання постійної комісії міської ради з питань екології, природних ресурсів, земельних відносин та агропромислового розвитку. Загалом комісія розглянула 46 питань, одне з яких було знято на доопрацювання, а одне депутати рекомендували включити додатково. По усіх питаннях порядку денного профільна комісія прийняла відповідні висновки. В ході роботи засідання Микола Попик ознайомив членів профільної комісії з листом Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації, який надійшов у відповідь на звернення депутатів міської ради щодо надання спеціалізованих дозволів на відлов диких кабанів із живої фауни на території Кобеляцької громади. Посилаючись на військовий стан, обласна влада наголосила, що полювання заборонено.
Розпорядженням голови обласної військової адміністрації проведення полювання на території Полтавської області заборонено.
Так, полювання, це А це відлов.
Також зазначаємо, що воно є обов'язковим виконання цього рішення, це я вам коротко зачитую резолюцію.
Так що, це не обов'язково, а регулювання чисельності, це ж не полювання.
На відповідній території всіма органами, підприємствами, установами та організаціями, посадовими особами та громадянами, тобто відмова повністю і в відлові, і в відстрілі.
Та нема там за відлов.
Там відлову нема.
Ну, ми зверталися з
Але ми
Ні,
відловом.
звернулися.
повторно звернутися за відлов.
Ми так
Так а чого відлов?
Ми
Шановні.
звернулися. Ми так звернулися.
писали повторно.
Ні, писав, тут ніде не то, що забороняється.
Я хотів би побачити, щоб яка-небудь людина спіймала.
Полювання.
Чиновники відповідальності брати на себе не хочуть, тому місцеві фермери, які потерпають від нашестя напівдиких тварин, які бродять по їхніх полях і знищують посіви на сотні тисяч гривень, наносячи збитки, тепер залишились сам на сам з цією проблемою. Влада не хоче бачити бездіяльність мисливських господарств, які на цій території працюють, і не хоче брати на себе відповідальність для того, щоб врегулювати чисельність тварин, в тому числі і тих, які переносять сказ. А це величезна проблема, від якої поки що влада абстрагується. І у нас вже є випадки і в тому числі такі, що напівприховані, назвемо їх так. Тому коли це все вийде наружу, то у нас тут території будуть потерпати від цієї проблеми, тому що поголів'я лисиць збільшилось втричі. І ще трошечки тема мисливська. Буквально 17 вересня закінчився термін оренди мисливських угідь на території острова Вишняки. Нагадаємо історію. В 2008 році цей острів був переданий Українському товариству мисливців та рибалок, скорочено УТМР, які їх орендували на правах, правда, там був відтворювальний участок, на правах відтворювального участку, і там, в принципі, полювання не проводилося. А на сьогоднішній день ситуація така, що УТМР, скорочено оці Українське товариство мисливців і рибалок, орендує землі, мисливські угіддя ближче сюди до Кобеляк. І не межує з водою і не наближене до острова Вишняки. Тому чи потрібно їм цей острів як ділянка, де повинно відновлювальне бути поголів'я тварин, керівництво УТМР ще не вирішило, чи потрібен саме цей острів їм в подальшому в оренду. Тому що туди треба возити корм, там треба слідкувати, охороняти і так далі. Тому це велика робота і потребує хороших затрат. А сьогодні, так як полювання не проводиться, тому і дохідна частина фактично вони живуть майже у збиток за рахунок внесків своїх учасників цих саме громадських організацій. То це стане лакомим кусочком для тих, хто сьогодні готовий викласти грошенята і захопити 1400 гектарів цього острова. Ну, подивимося, як складеться доля його, а поки що питання залишається на паузі. Нагадаємо, що для того, що вирішуватиме це питання обласна рада за поданням, по заявам, за погодженням з землекористувачами, а там землекористувач – це лісники, саме вони сьогодні опікуються тим островом. Ну, побачимо, як буде вирішуватися, але ситуація досить така цікава. Лакомий такий кусочок сьогодні знаходиться під розподілом. У центрі міста Кобеляки на майданчику поряд з погруддям Тараса Шевченка влаштували тимчасову меморіальну алею слави. Ініціаторами такої форми вшанування своїх побратимів виступили колишні воїни, підприємці, а підтримала ініціативу влада. Зібрали кошти та виготовили п'ятикутні конструкції, що періодично будуть обертатись навколо осі. Таким чином, фотографії героїв на передній частині алеї будуть мінятись. На фабриці відбулось благодійний дитячий концерт до Дня захисників і захисниць України. Протягом півторагодинного танцювального дійства свою майстерність демонстрували діти різних вікових груп із театру «Лайтхаус» під керівництвом хореографа Максима Якименка. Концерт був благодійний, глядачі, серед яких було чимало військових, зібрали у скриньку на допомогу 116-й бригаді тероборони 9 тисяч гривень.
Сьогодні, 1 жовтня 2023 року, на базі лаунж-бару «Фабрика» відбувся дитячий захід, присвячений Дню захисника України і Дню захисниць України, де дітки підготували півторагодинну програму для наших захисників, в якій основною метою якої є благодійність і збір коштів для наших військових на їх потреби. Зараз по закінченню всі кошти будуть перераховані, ну, підраховані і перераховані для наших військових в 116-ту бригаду на їх військові потреби.
У Полтаву завітали зі своїм проектом солісти Львівської національної опери зі своєю балетною постановкою «Кармен». Ця подія нас зацікавила, бо однією з солісток була Катерина Супруненко, внучка відомих на Кобеляччині лікарів Івана Івановича та Віри Миколаївни Супруненко. Нам вдалося навіть поспілкуватися з талановитою балериною. Повне інтерв'ю ми опублікуємо у середу на сайті та додатку «Світовин». Тож завантажуйте додаток на свій смартфон через Play Market, і вам прийде повідомлення про цю та кожну наступну нашу публікацію. І, будь ласка, до перегляду. Нещодавно комунальники розпочали заміну та встановлення нових дорожніх знаків. Зокрема, позначено було пішохідні переходи поблизу дитячих закладів, шкіл, дитячих садочків там. І все начебто добре, і дуже цікаво, і все правильно. Але така ініціатива, яка трошечки була така непродумана, спричинила до того, щоб десятки водіїв вже отримали штрафи за те, що вони зупинились не в тому місці. Справа в тому, що поблизу другої школи традиційно батьки підвозять дітей, а сьогодні підвіз досить великий, особливо буде в зимовий період багато, ну і зараз вже намагаються так як на 8 годин, батьки швиденько намагаються підвести дитину. І зупиняються напроти входу в школу. І ось і потім або саме переводять, якщо це діти маленькі, або діти перебігають самостійно. І, проявивши ініціативу, влада взяла і там поставила пішохідний перехід. Тепер, щоб батькам зупинитися напроти входу в дворище школи з дороги, вони, виявляється, порушують правила дорожнього руху, тому що там є пішохідний перехід, він, правда, поки що не намальований, але знаками вже визначений. І вони мають за правилами за 10 метрів до цього зупинитись, потім висадити дитину. Дитина повинна дойти до того пішохідного переходу і переходити вже по ньому. Або повернутися на перехрестя, і там є ще пішохідні переходи, і там можна перейти.
Або треба розвернутися і теж зупинитися навколо входу, напроти входу в подвір'я школи, там, де заборчика немає того недолугого, але теж треба зупинитися за 10 метрів до того заборчика, до знаку. І от виходить, що ну, а батьки ж спішать, всі ж на роботу, справи, діти теж на урок і так далі. І от батьки почали зупинятись, ну, наші поліція ну, дуже кмітливі. Але до поліцейських нема питань. А от непродумані дії наших комунальників, хоч вони запрошували, як я з'ясував для себе, фахівця з Кременчука, який вміє розставляти дорожні знаки, от він так розставив їх, верніше, їм допоміг розставити нашим комунальникам, що тепер є проблема. І треба повернутися до цього питання, мабуть, продумати і зробити або кармани такі для зупинок, ну, але щоб люди ж не платили ці штрафи, і було зручно і комфортно дітям підвоз дітей здійснювати і зупинку, відповідно, і забирати їх так само, чи під час після тривоги, там, чи після уроків і так далі. Тому така сама ситуація і на горі біля ліцею обласної ради. Там теж перехід напроти фірточки намальований, навіть вже намалювали, але далі йде кувет з травою, і аж потім через метрів 15 тільки починається асфальт. І асфальтована доріжка. Ну, теж якось воно незручно, не продумано, мабуть, треба щось подумати і доробити. На День козацтва побували дуже у цікавої людини. Ірина Турчина, це вчителька із Озерянської школи, вона місцева, проживає в селі Озера, займається, полюбляє тему козацтва, етнографічні в неї там є аутентичні такі різні речі, вона збирає їх, намагається відтворити саме той інтер'єр в будиночку там поряд, житло створити таке. Ну, взагалі дуже цікаво. У нас цікава була зустріч.
Ну, я з давніх давен любила народні традиції, народні звичаї. Це воно так у нас привилося в сім'ї з самого дитинства. Дотримувались традицій. І батьки мої так. І коли я стала вже господинею, я теж це якось, мені це було близьке до душі, і я теж старалася якось берегти наші традиції. Старовинна страва наша, полтавська, капусняк. Без нього не обходилися ніякі свята. Це була багата страва, капусняк. Варилася на жирній курочці.
Качана каша. Це теж дуже старовинна страва, як доказують наші етнологині, що їй вже близько 300 років і родом вона з нашої Полтавщини. То я дуже це підтримую і освоїла її виробництво і пригощаю з радістю гостей. Ще одна старовинна страва, козацька старовинна страва, коцюрба. Оце така страва. Тут варена картошка, товченики і сало піджарене, підчеревина. Ну, можна варіанти різні робити, але робилася вона просто. Книші. Це був.
Ми її обов'язково на тижні опублікуємо і теж через додаток «Світовид» або на сайті «Світовид», або в додатку вам прийде повідомлення, тому завантажуйте додаток через Play Market, і ви обов'язково це побачите. Ну і гарного вам тижня. Працюємо. Інтрига наступного тижня в тому, що буде завтра сесія у вівторок, і на сесії чи буде знову проштовхуватись питання цього підприємства «Форест», яким хочуть охопити всі безхозні, так би мовити, лісополоси, їх вкрутити так, погосподарювати там так, щоб хорошо заробити там грошенят. І потім десь звідти, щоб поїхали дубочки, ясенки, клинки і все інші, липки, і все, а залишити там кущі, хащі і все інше. Не вірю я сьогоднішній владі, що вона приведе до порядку, якщо навіть дадуть те рішення. Тому я переконаний, що всі там вмовляння закулісні наших депутатів – це все гра для того, щоб хтось набив собі кармани. Тому думайте, шановні депутати, коли будете приймати рішення. На цьому поки що все. Очікуйте на наші наступні публікації. Гарного настрою, всього найкращого. До наступної зустрічі!